Сьогодні апостол Павел к Ефесянам каже: «Заклинаю вас Господом», це таке вираження церковне, то призиваю вас іменем Господа, щоб ви так же поступали, як поступали древні ваші предки, щоб ви тот дух церковний не втратили, бо сей світ безбожний, сатанінський, хитро примастився, деколи буде безбожник говорити церковними словами, а по суті своєї буде робити зло церкви, так ви не будьте похожі на них. Не втратьте любов до церкви, до монашества, до служення Богу. І не поступайте так, як прочі народи, по суетності ума свого, отпавши від православ'я. Такі люди, будучи помрачені в розумі, отчуждені стали від жизни Божої по причині їх невіжества, жестокости серця їх, грубості, нерозкаяності. Бо такі грішники, які відходять від Бога, починають бути безчувственними до духовних питань. Для таких безбожних людей поняття, що таке любов до храма, любов до монашества, до служення Богу, незрозумілі. Вони його порівнюють з неким фанатизмом або отсталостю сільською. А безбожники, так вони всі передові, прогресивні, но всі, або поголовно всі, раби гріха, беззаконня. Для них убивати, красти, то не є, то нормально. Лізти по лесниці та топити нижніх, підніматися вверх, не є гріхом. Вони давно втратили то чувство людяності, котре дарується вірою во Христа Ісуса. Причому, каже Павел Тимофею, заміть, хто отпав від Бога і від церкви, то коли роблять розпутство, так роблять не просто, а з ненаситимостю, вічно голодні. У всього вічно голодні гроші, вічно голодні багатства, землі, вічно голодні блуда. У багатих людей часто буває по три жони, по три-чотири рази женять, а все недобре. Не тому, що є якась любов. Люди втрачають Бога і ламається саме деколи драгоцінної віра в Бога і сімейного життя. Но ви, каже Павел, не поступайте так, бо ви познали Христа, і в серцях ваших відкривається нове видіння життя. І потому в новому видінні висвічується нараз образ монашества, любимого. Що нам робити з нашими людьми, котрі так люблять наші храми, так люблять іти на богослуження, і вдруг, коли чуємо, беруть благословення йти Періодично по монастирям в Закарпатті, особливо з кафедрального собора міста Ужгорода, православного, просяться на пройтися по монастирям. Що виглядаєте в монастирях? А вони говорять, десь то внутрі нашої такий потяг є, що коли молимося в самому маленькому монастирьові, при самій простенькій службі, ми відчуваємо неізреченну радость і благословення, а там, деколи такое глибоке розположення каятися, бо у таких іноді умовах того не є. Тому завжди казали, що все-таки, як писали святі отці, ми потверждаємо, кому поддавалися подвиги духовні? Монахам. Кому поддавалися сили зганяти бісов? Монахам. Кому удавалося вирватися з цього світа? Монахам. І іменно серед монахів найбільше, в тому числі, видиме, серед теперішніх митрополітів, смілі проповідники Слова Божого, призиваючи людей до покаяння і до єдності духовної, єдності канонічної в єдинстві з церквою, котру визнає весь світ. І ми сьогодні просимо, Боже, молитвами святого нашого Кукші Одеського, благослови нам, щоб і ми, і наші діти дивилися на монашество з настоящим поглядом, з любов'ю. А якщо хто з наших дітей захотів би прийняти монашество, то ми би считали це особливим даром, особливим уваженням від Божої Матері, котра наших би діточок, котрі в цьому світі любі мають плани зайти, стати на путь монашества. Ми осталися вірні православ'ю Кирило-Мефодіївську, і тут на землі діти Божі, а в вічності. Благословенні, вірні діти, родичі преподобного Кукші Ісповідника, родичі всіх святих наших, родичі всіх святих церкви, а в вічності і співнаслідники з нима, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.